Ну а далі до питань так званого миру. Видання The Wall Street Journal повідомляє, що під час телефонної розмови з європейськими лідерами Дональд Трамп зазначив, що направить державного секретаря Марко Рубіо та спецпредставника Кіта Келлога на переговори, які тепер, як очікується, відбудуться у Ватикані. За даними видання, американський президент заявив, що хоче швидко розпочати переговори на нижчому рівні між російською та українською сторонами. Відповідну позицію він висловив після змін у власних намірах стосовно посилення санкцій проти Росії, які обговорював з європейськими лідерами. Деякі європейці, які брали участь у телефонній розмові в понеділок, наполягали на тому, що результатом будь-яких переговорів у Ватикані має бути безумовне припинення вогню. Але Трамп знову заперечив, заявивши, що йому не подобається термін «безумовний», йдеться у статті. Видання, посилаючись на джерело, ознайомлене з недільними обговореннями лідерів, пише, що загалом тон розмови з Дональдом Трампом був позитивним, хоч сподівання щодо санкцій розвіялися наступного дня. Журналісти припускають, що переговори у Ватикані розпочнуться орієнтовно у середині червня. Я нагадаю, що Папа Римський Лев XIV запропонував провести мирні переговори між Україною і Росією у Ватикані після зустрічі у Стамбулі. Новий понтифік, на відміну від Дональда Трампа, добре розуміє причини російсько-української війни і називає цілі країни-агресорки імперіалістичними. Молиться за Україну, бачився з українським президентом після своєї інтронізації, тобто офіційного вступу на посаду, так би мовити. І це дивно, і до цього ми ставимося з обережним зерном надії.
Після того, як президент Росії Владімір Путін сам запропонував і не з'явився на мирні переговори в Туреччині, Ватикан назвав результат трагічним і заявив, що папа Лев XIV хоче прийняти обидві сторони, щоб покласти край війні. Це все трагічно, бо ми сподівалися, що це буде, можливо, повільний процес, але з мирним вирішенням, а натомість ми знову опинилися на початку. Тепер ми подивимося, що робити, але ситуація складна.
Я поясню, чому дивно. Попередник Лева, папа Франциск, займав сторону ні вашим, ні нашим, зрівнював жертву і агресора, казав, що поїде до України тільки якщо згодом вирушить до Росії, називав молодих окупантів нащадками великої культури Єкатерини, молився і за росіян, і за українців. Новий папа швидко розставив акценти і почав діяти. Зустрівся з президентом Зеленським, запропонував Ватикан у якості майданчика для перемовин і, очевидно, слідкує за ситуацією, не відмахуючись від нації, яка страждає. Журналіст Остап Яриш повідомив, в американському Сенаті помітно зростає нетерплячість щодо введення санкцій проти Росії. Двопартійний законопроєкт республіканця Ліндсі Грема і демократа Річарда Блюменталя зібрав підтримку вже 81 сенатора з сотні. У ці дні у Вашингтоні об'єднати стількох сенаторів довкола якоїсь ідеї завдання вкрай непросте, підкреслює журналіст.
Багато хто у Вашингтоні сподівався від Білого дому згоди на санкції після зустрічі у Стамбулі і чергової відмови Росії від перемир'я. Втім, після телефонної розмови з Путіним Трамп сказав, що не має наміру вводити обмеження, принаймні поки що. Цю позицію на слуханнях у Сенаті повторив держсекретар Марко Рубіо. Далі цитую: «Якщо ви почнете погрожувати санкціями, росіяни перестануть з нами говорити». При цьому він додав, що за відсутності прогресу з боку Росії Білий дім розгляне такий крок. Водночас сенатори Ліндсі Грем і Річард Блюменталь заявили, що якщо в найближчі дні Росія не представить серйозного плану щодо перемир'я, США не будуть зволікати. За інформацією журналістів, деякі сенатори наполягають на голосуванні за санкції після вихідного дня пам'яті. Цього року він припадає на 26 травня. Деталі зі спільної заяви сенаторів я пропоную послухати далі.
Якщо ситуація залишиться такою ж, Росія може очікувати рішучих дій від Сенату Сполучених Штатів. З цією метою ми надзвичайно раді, що тепер у нас є 81 співавтор законопроєкту про санкції проти Росії за її варварське вторгнення в Україну. Наше законодавство ізолює Росію, поставивши її на торговельний острів, запроваджуючи жорсткі тарифи на інші країни, які підтримують ці звірства. Одним з головних пріоритетів нашого законодавства є притягнення Китаю до відповідальності за підтримку військової машини Путіна шляхом купівлі дешевої російської нафти у тіньового флоту. Без економічної підтримки Китаю військова машина Путіна зупиниться. Хоча ми прагнемо миру, нам і переважній більшості Сенату стає дедалі очевидніше, що Путін грає в ігри. Сенат Сполучених Штатів готовий діяти, якщо ці ігри продовжуватимуться.